Перекинувся і зніс електроопору. Сьогодні у Луцьку сталося Д Т П. За кермом був військовий. Каже, що його так занесло на примерзлій калюжі. Більше розказав нашим журналістам.
На місце Д Т П приїхали рятувальники та поліція. Машину викинуло на узбіччя. Спрацювали подушки безпеки. Кажуть, в автівці їхав один водій. Сьогоднішній ранковий приморозок у Луцьку обернувся дорожньою аварією. На вулиці Карпенка-Карого автомобіль військових занесло на слизькій дорозі. Кажуть, машина аж перекинулася. Ось так її вже поставили рятувальники. Удар був таким, що машина знесла електроопору, але, на щастя, дивом ніхто не постраждав. Ось на цьому місці, розказує водій, відчув, що машину почало заносити.
Живий, здоровий. Пилюка тільки в очі налетіла від аербегів.
Їхав десь буквально там, я знаю, кілометрів п'ятдесят-шістдесят, більше я не їхав. Переді мною їхала машина, Шкода. Попадає він туди на голольот. Мене починає нести, я по тормозам починаю ще швидше. Я в сторону руля, бляха, і, виходить, мене кинули в стовба. І все, і він розвернуло машину, бляха.
Але ні швидку не довелося викликати.
Ні, ні.
Рятувальників викликали, бо переживали, що машина може загорітися.
Зразу викликали, бо, виходить, машина ж перевернулася і почав антифріз витікати, то почала парувати машина. Подумали, що загорілася. Викликали пожежну. Поки пожежна приїхала, ми вже акумулятора зняли і, ну, ніяких там займань не відбулося. Так, ну, всі живі, здорові, слава Богу.
Військові кажуть, що автівка підлягає ремонту і ще послужить армії.
Не вирвати його з цього.
Не заводиться?
Навірно, що ні.
Її вантажать на евакуатор. А енергетики та зв'язківці усувають пошкодження мереж. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.